Пока все не началось.
Отже, цю інформацію буде дуже цікаво почути європейцям, е, які там щось е, взагалі там негодують е, з приводу українців там і тому подібне. Просто що хочу сказати, ця війна, яку затіяли Китай, Росія і США, вона направлена аж ніяк не проти України. Ця війна, як би це не дивно звучало, але ця війна направлена проти Європи. І просто що цікаво, що, наприклад, ці санкції, які, наприклад, вводять проти Росії. От подивіться, санкції вводять проти Росії, а страждає Європа. Е, мита вводить е, США проти, е, проти, наприклад, Росії, вони не ввели, наприклад, мита зараз поки що. Там Трамп дав ще п'ятдесят днів станом на чотирнадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ще п'ятдесят днів. Хоча проти Канади і Європи вже поводили мита. Ну, так як це називається? Я ж вам кажу, це е, війна, це просто е, США, Росія і Китай просто дерибанять світ. Ще стосовно, до речі, Європи, е, стосовно того, як санкції вплинули на Європу. Е, дивіться, санкції проти російського газу і нафти, і ціна на бензин і дизельне пальне в Європі росте. Е, санкції проти е, Росії, начебто проти Росії, а Польща, наприклад, не може продавати свої яблука е, в Росію. І що цікаво, наприклад, тільки за дві тисячі двадцять другий рік е, Польща впра-, Польща втратила понад сто мільйонів євро тільки на продажі, н-, точніше, на непродажі яблук до Росії. От і все. І це е, європейці потрібні розуміти, пови-, повинні розуміти, а не фиркати на українців і тому подібне. Треба фиркати на американців.